То Вінниця, а не Боснія. Ха-ха, може бути. Але там, бачите, Україна, Україна, це значить, відповідно, біг. Чи є в тебе набір дерев'яних фігур? Якщо є, то який? В мене є. В мене є набір дерев'яних є і набір пластикових є. Дерев'яні в мене дуже давно я їх придбав, дуже давно. Я мріяв колись про шахівницю, яка не складається, не складена шахівниця. І, відповідно, я її маю. От я її взяв. Покажу. От така. Може, вона навіть трохи завелика для мене. Бо це номер 6. Плюс, причому з цим. Ну, вона проста, насправді, простенька. Це не є якась така супер-дупер шахівниця. Фігури дуже гарні. Такі, ну, вони теж ніби як звичайні, так. Король, тура, пішак, тура, слон, пішак. Коника покажу, бо, як правило, чи подобається, чи не подобається набір, визначають по коню. От у мене так от. Так трохи ірже, так? Такий коник. Є такий. Ну, відповідно, чорний, так? А кінь веселий. Та, мені подобається. Зубатий, веселий коняка. І це. Я думаю, ці шахи, вони найбільш наближені до сучасних так званих оксфордівських шахів. Кінь агресивний, готовий до атаки на ворожого короля. Армат. Кота зомбіла. Дякую за коментар. Кусь. Гарна дошка та фігури. Та ні, там ще хербу та киї. Херб та дошка ручної роботи. Так, це ручна робота. Оцей конкретно цей гаврик Віталій Бернацький, не гросмайстер, не той, що гросмайстер. Він і зробив цю шахівницю.
І оці фігурки це. А, моя шахівниця, та, я думаю, що вона ручною, бо хоча вона така, ну, на вигляд зараз як фабрична, але колись там. Ну, мені казали, що роблять фігуру. Але підозрюю, що може це неправда. Це... Вона має фабричний вигляд. І фігури теж мають фабричний вигляд. Хоча коня там показували, роблять ніби як індуси в рукопашну. Це у вас турнір? Ні, зараз вже ні, але це от. Я, може, собі візьму фігуру, дошку теж таку хочу. Та, суцільно, там на House of Stanton на 1 січня може бути акція на один день, на мінус 50 чи 75%. Ого, нормально. А чатик є. В минулому році така була один день. Ну, є такий сайт. Зараз я його знайду, секундочку. Як ти казав, Chess Stanton? Ні, якось Chess. Він мені не дуже подобається той сайт, але там хороші шахівниці. І я зараз покажу, яку я шахівницю думав брати. Chessstock. Сток. Chessstock що? Chess.com? Та. О. Ну, тобто тут є, от, наприклад, шахівниці от є різні, так? Але от є, наприклад, таке от таково. Ну, вона бімба. Яка найдорожча? Ну, найдорожча і найкрутіша це, звичайно, електронна. Тобто, бо оця взагалі-то дуже дорога, 4 тисячі майже гривень, так, коштує. Ось. Але, ну, бачите, вона така, як би сказати, заокруглена, така дуже гладенька. Вона є ще така сама чорна. Ось. Сенсорний екран, яка має. Ну, електронна, вона має сенсори, вона має сенсори, але її ідея в тому, що. А стоп, а де вона? Чому її? А, бо тут зразу комплекти треба дивитися. Чекай, каталог товарів. Набори. Електронні шахи. О.
Отут її вже навіть немає. Ну, це в районі $1000. Так звана електронна турнірна шахова дошка DGT з фігурами. Ну, насправді тільки один виробник DGT є. Ось. Сенсорний екран. Ну, тобто вона, в чому її ідея? В тому, що вона разом з своїми фігурками, отакими, і там підключається відповідно до комп'ютера і все. І вона може транслювати просто ходи. Тобто ти робиш G4, воно. Тобто саме такі шахівниці і застосовуються в міжнародних турнірах. І от коли ми бачимо трансляцію турніру, то це вони грають на такій шахівниці. Ось. Як правило, коли великий Open, то там перші кілька шахівниць, ну, 10, може, там, ставлять на такі фігури. Ну, хто багатший, то має всі такі шахівниці, але, грубо кажучи, що там електронно? Тобто є датчики внизу, і фігури, вони теж якось мають відповідні якісь намагнічені чи що, не знаю. Я вже більше 10 років час від часу шукаю ті шахи такі, щоб з нормально вирізаним конем та фігурами без маленьких часток. От фігури, як на цій електроні, але з чистого дерева і побільше стандартних не знайшов. А кожна клітина одразу фіксується електроном. Так. І кожна фігура, відповідно, теж. Тобто, і мало того, воно програмне забезпечення. І мало того, ага, ну, тобто ще є електронний годинник, який чіпляється до цієї шахівниці, відповідно, ти маєш повну інформацію. Тобто і час, і ходи, які зроблені, тобто все є. Ну, але якщо, значить, якщо не потрібно, бо скільки годинник от коштує, наприклад, та? Годинники. От. Бо оцей такий звичайний годинник не підходить. Має бути такий, типу, ого, о, DGT, от, наприклад, 3000. От. От він коштує 3500. А от він підходить, він чіпляється до шахівниці і вперед. Найпередовіший електронний шаховий годинник у світі, який відповідає всім вимогам ФІДЕ. Включає всіх електронних шахових дошок. Підключається до всіх електронних шахових дошок DGT. Ну, наприклад, оцей. Ну, може, там ще якісь є, але конкретно він має підключатися до електронної шахівниці. То не для... Та, це не для любителів, бо це, ну, для чого транслювати ці партії? Це для турнірних шахів. Для любителів, о, хороший годинник, ну, навіть отакий от найпростіший, отакий от DGT Easy.
О, отакий. Мені подобається ось з коромислом. Такий. Він трохи гучний, клац, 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 але тим не менше, ну, в районі 1000 гривень. У мене його немає, але, ну, є ческомівський додаток на телефоні, і ти можеш спокійно використовувати його безплатно. О. От такий от ческомівський. Оп. І маєш. І ходиш. Хоп, хоп. Отак кладеться на стіл і граєте собі без проблем. Ось. Тобто годинник це по телефону тицяєте по екрану просто і все. І причому звук ставите, звук, наприклад, та, такий, щоб був гучний, наприклад. І от навіть буде чути, як от. І воно навіть підвібровує, то відчувається, що натискаєш. На сайті там DGT шахи і ціна наче норм. Та, на цьому сайті ціни плюс-мінус добрі. Там ніби хлопці визначали і було. В принципі, тут можна купувати. Бо... Так, і от це що таке елітні шахи? А, ну елітні це такого навіть не думайте брати, бо вони не ігрові. То зіграти непрактичні. Вони мають якийсь вигляд, але такий якийсь більш такий якийсь вінтажний, не знаю. От. А шахові фігури, от я раджу особисто Оксфорд. Польський Стаунтон мені не подобається, він якийсь непропорційний. Для краси, так. На тому сайті, що я кинув. Що ти кинув, я не бачу. А, ти маєш на увазі на сайті, якому ти кинув, нормальні ціни. Ну, добре, я ж нічого не маю проти. Типу, Стаун, це, як ти там, House of Staunton. Але це House of Staunton це такий, як би так сказати, це класичний магазин англійський, так? Це, да, ну він крутий, звісно. Chessboards, там все таке, Wood Chessboards. Chess Sets.
О, шахові столи. Клас. Я би хотів. Ну, на турнірі прозвучала ідея хорошого шахового клубу. Такого, де могли би дорослі люди прийти, зустрітися в якійсь такій атмосфері, не якійсь там бомжацькій. А фігури в формі солдатків, людей і так далі, вони сильно збивають увагу на турнірах. На турнірах таке не грають. Так, ну, на турнірах ніхто навіть не думає таке нести, бо це погане, ну, це непрактично. Фігури мають бути отакими от. Секунду, де. Wood chess pieces. Давай глянемо. Ну, таке ні. Тут просто як, дуже багато всякого різного. Але має бути. О, новий київський чесетки. Ну, це ні, це не те. British Staunton. От British Staunton це вже щось ближче до істини. О. Бачите. О, ну це схоже на мої фігури взагалі-то. Бачите, і кінь схожий, і слони. І все. А є прям затверджені стандарти для фігур. Є затверджені в плані, що має бути. Мають відрізнятися висоти і мають, ну, ваги трохи відрізнятися певні. Тобто король найвища фігура, ферзь трошки нижче. Ну, тобто має бути баланс. Ось. Але там є доволі великий проміжок між допустимостю. То як футбольне поле. Там від щось там від 75 до 110 метрів може бути довжина, і відповідно там ширина теж в серйозних межах. О, цікаво. Навіщо офіцеру роблять проріз в голові? Без нього майже немає їх. Проріз робиться для того, щоб відрізнятися від пішака. Бо він насправді дуже мало відрізняється, якщо так глянути, тільки величиною. А так то буде зовсім в пішака перетвориться.
Трішечки завуженість, вона може і не кинутися в очі. Проріз має бути, ну, в хорошій, як то кажуть. От Олександр непогані фігури. Але все-таки мені більше оцей Оксфорд. Де той Оксфорд? Є такі, хто що люблять цей Дубровник, чи як, ну, тут нема в нього вже Оксфорда, але от. Оце якраз фігури, які, ну, вони, правда, коричневі, у мене чорні, так? Ось. Ну, це схоже на мої. Хоча ні, вони відрізняються, але, ну, хороші фігури. Хороші. Це правда взяв фігуру на їх ходи? Так, обов'язково. Ти не можеш. Ну, правда, можна сказати, поправляю, але, ну, в принципі, так. Тобто, що-небудь не беріть, беріть турнірні. Турнірні партії, от, турнірні шахи, причому не такі, які складаються, а нормальні шахівниці. Ну, такі тут хороші шахівниці є. Такі в нормальному діапазоні. У нього є тут чи нема? Ага, це елітна. Бачите, вона така ще червоненька, вона клас. Червоненька кльова і чорна теж кльова. Така. Ну, але це дуже елітна, крута. Вона гладесенька, там, тонесенька, клас. Але от такі звичайні шахівниці, де десь кудись ділися, у нього тут немає вже. Вже так все порозбирали, нічого собі. Лишились тільки складні. Ну, добре. Так, щось цей сайт трошки згиб. А от. А тут, зрозуміло, тут все є. Рекомендації. <clears throat> О, Фішер Спаський, до речі, це теж класичний, дуже класичний шах. Ось. Але зараз є от. Ага, зараз є такі фіде шахи, якими грають от всі чемпіонати світу, всі такі найбільші фіде турніри. В них дуже специфічні взагалі-то, вони не всім подобаються.
А ну. Іде. Де вони є? Ось вони. Ну, такі теж є. Library. Бо я бачу, тут є дивно, дуже схожі шахи, майже однакові, та? Практично ідентичні. От по формі коня видно, що це вони. То одні коштують $449, а другі 300. Ну от, не знаю. Ну, давай, клікайся. Та, от вона. От така от шахівниця. Тут Гукіш їх рекламує, та? Ну, король тут дуже особливий, та? Але подивіться, який кінь. От такий. Він ніби як без очей, але насправді він очі має, бо вони тінями вгадуються. Типу, коли там є такий проріз, і відповідно. Ну, вони солідні, та, хороші фігури. Я у парках бачу камінні шахівниці чорного і білого, ну, мармуру. Які вони круті. Gen Professional Series Король. Цікава думка щодо них. Це прям найвища фігура, скільки він у сантиметрі. Король, та, король найвищий. Ну, не знаю. Ну, сантиметрів, ну, залежно від того, якої величини. Є шістка, п'ятірка, четвірка. Четвірка таки відносно маленька для дітей. П'ятірка то така, в неї зручно грати, а шістка це таке великий турнірний шах. Ну, то все є, тут можна поцікавитися. А о, 3,75 дюйма король, то 9,53 см десь буде король, а солдатки то художник. Ну, давай глянемо цю конкретну Professional Series, скажеш. Chess Pieces. 3, 3,75 король, давай глянемо, дивимося тут. Ну, що так?
Нічого так, нічого. Ну, схожі на мої, та, дуже схожі. Схожі. Ну, трошки відрізняються, звісно, але ну, принцип такий самий. І коні навіть схожі трохи. Ну, кльові фігури, кльові. Я одобряю, ну єдине, що я би, може, чорні брав, а не коричневі. Але це вже більше кому які подобаються. Ось. А от є чорні такі. О, ну чорні мені просто вони такі, ну, немає цього. Ну, коричневі вони, ну, по-перше, ну, не чорні. <laughs> А по-друге, вони якісь в крапочку, там відрізняється колір трохи. А тут вони такі суцільні, такі приємні, от такі, як білі, такі от, такі і чорні. Тобто вони такі блискучі, вони як лаковані. Ну, бачиш, тут є червоніші проти білих. Це як пластикові на вигляд, так? Ось. Я теж хочу чорні, ебонізовані. О, ну от. Ну, я одобряю, мені подобається цей шах. Так. Якби акція була на 50-75, цікава думка щодо фігур. Ну, це круті, круті. А на турнірах фігури знизу з тканиною? Та. З тканиною і там ще грузило є. Тобто вони так просто не впадуть. Тобто ти їх так кидаєш на шахівницю, а вона стає. Вони як такі ніби як. Тобто вони доволі низько можна нахилити, і вона буде стояти.